Виконуємо номер п'ятсот сорок три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З міста М у місто Н одночасно виїхали два мікроавтобуси зі швидкостями вісімдесят кілометрів за годину та вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Знайди відстань між містами М і Н, якщо момент прибуття другого мікроавтобуса в місто Н першому ще залишилось проїхати п'ятнадцять кілометрів. Знайдемо швидкість віддалення мікроавтобусів. Для цього вісімдесят п'ять кілометрів за годину віднімемо вісімдесят кілометрів за годину. Вийде п'ять кілометрів за годину. Пояснюємо швидкість віддалення мікроавтобусів. Нам відомо, що коли другий мікроавтобус прибув у місто Н, першому залишилось проїхати ще п'ятнадцять кілометрів. У нас є відстань п'ятнадцять кілометрів і швидкість віддалення п'ять кілометрів за годину. Для цього п'ятнадцять поділимо на п'ять дорівнює три години. Ми знайшли час, протягом якого їхали мікроавтобуси. Час, протягом якого їхав мікроавтобус. Ну, а тепер знайдемо відстань між містами. Беремо швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину того мікроавтобуса, який вже прибув у місто Н, множимо на три години. вісімдесят п'ять помножити на три буде двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Це відстань між містами М і Н. І записуємо відповідь. Відповідь двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Номер п'ятсот сорок три виконано.